Безсніжна зима – не привід думати про ожеледицю. Комунальники Хмельницької громади завчасно підготувались до ймовірних морозів та слизьких доріг.
Виготовлено піщано-соляну суміш в об'ємі понад шість з половиною тисяч тонн. Також близько двох тисяч тонн солі є безпосередньо в чистому вигляді. Дороги посипаються і сіллю, і піщано-соляною.
За словами представників влади, аби подбати про безпеку пішоходів та водіїв, потрібно всього два складники – хмельницький пісок та сіль, яку вже другий рік поспіль купують за кордоном.
Сіль возили з Румунії, сіль возили з Туреччини, сіль возили з Польщі, сіль навіть перевозили з Єгипту. Тому та Україна втратила свої ресурси в Соледарі. У нас була найдешевша і найякісніша сіль, тому постачальники зараз виходять з тієї ситуації різними шляхами.
На тротуарах міста вже почали з'являтись відповідні контейнери із сумішшю.
В тих місцях, де неможлива обробка солі механізована, обробка доріжок механізованим способом, то, власне, для ручного посипання двірників таких скриньок буде встановлено триста п'ятдесят.
Кількість посипкового матеріалу відповідає нормам щорічного запасу, каже заступник Хмельницького міського голови. Тож до погіршення погодних умов комунальники вже готові. Олександра Толстюк, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».